Фармадол. Забудь про головний біль.
Це Оксана Андрухненко. Жінка живе в Луцьку. двадцять років тому вона з родиною придбала триповерховий будинок.
шістнадцятого року переробили будинок під маленький такий готельчик, от, і надаю послуги проживання. У нас є, були свої клієнти.
Оксана весь цей час і сама там проживала. Але як почалась війна, бізнес призупинився. Волинь з початку повномасштабного вторгнення вважалася відносно спокійною територією, хоч ця область і межує з Республікою Білорусь. І саме туди попрямували десятки тисяч українців з інших областей.
Вони приїжджали, ми їх кормили, покормили, виїхали, слідуючі заїхали. Тут просто біля воріт стояла черга.
Півтора місяці будинок Оксани був тимчасовим прихистком для різних людей, які виїжджали за кордон і затримувались всього на декілька днів.
Мені наскільки було важко це все, бо це ж і приготувати, і прибрати, потім перестелити. Ну, я вже як приїжджали сім'ї великі, я питаю, у вас є куди їхати? Немає. Кажу, не, не їдьте нікуди, лишайтесь, лишайтесь в мене, будете в мене.
І вже понад півроку в Оксани мешкають чотири родини зі сходу України. Серед них Валерій Дмитрович та Людмила Іванівна, лікарі-педіатри зі Слов'янська.
Ми працювали ще місяць після того, як почалася війна. Кожний день ставало страшніше і страшніше. І коли ми, знаєте, остання ніч була вечір, коли було дуже темно, не було <laughs> навіть на небі зірок видно. І ми вийшли з чоловіком на город і побачили, що там на, десь не так далеко від нас гради так летять, все е, блищить, е, гримить.
Гради.
Після цього вирішили покинути рідний дім і роботу. Поїхали до Луцька, знайшли там квартиру, але рієлторка помилково сказала власниці, що подружжя з Києва. Коли ж почула, що з Донеччини...
Вона сказала, ні, ми, мені зі Слов'янська, зі Сходу люди не потрібні.
Зрештою, пара знайшла Оксану і почала своє нове життя вже на Волині.
Ходимо по гуманітарці, приїхали без нічого, так соромно, так принизливо. Це не думали, що в такому, в такому, а я ні, я, я не можу, ну це страшне.
Я вже з цим змирився.
Але, кажуть, Оксана їх прийняла з усією душею та ще й безкоштовно. Проте сама власниця будинку готелю каже, самій зараз важко, адже бізнес не працює, а людей багато. За комунальні послуги потрібно платити, тож влітку зверталася до департаменту соцзахисту.
Грошей немає, їх не буде. Ну, отак от. І, звичайно, що я там якийсь той місяць, два, три, я навіть і не ходила, тільки телефоную, чи є щось. Ні, грошей немає. Зараз починається газ, включили вже, це ж буде чек, ми так за одну воду ми платимо більше вісьми тисяч.
Жінка каже, їй заплатили лише шість тисяч п'ятсот гривень за серпень. А в жовтні прийшли з перевіркою і нібито звинуватили Оксану в брехні, мовляв, вона поселила в будинку своїх родичів.
Ви, мабуть, сестра Оксани? Та ні, кажу, я її вперше побачила шостого квітня. А, а вона каже, і що це ви скажете, що це не рідня тут живе?
Ми зв'язалися телефоном з Вікторією Майбородою, директоркою Департаменту соціальної політики Луцької міської ради. Вона пояснює, під час перевірки не було всіх переселенців, а деякі не могли підтвердити статус. І гроші за комуналку, каже пані Вікторія, заплатили, щоправда, лише за один місяць.
Враховуючи те, що в неї е, проживали пільгові категорії внутрішньо переміщених осіб, відшкодування здійснювалося за рахунок коштів Червоного Хреста. Червоний Хрест або благодійні організації не звітуються нам щодо виплати.
Ми перечитали триста тридцять третю постанову. Справді, регіональні департаменти надають всю необхідну інформацію. І тоді вже Товариство Червоного Хреста в Україні протягом місяця здійснює виплату громадянам, які розмістили в себе внутрішньо переміщених осіб. Але чомусь заплатили Оксані лише за один місяць, тож адвокат Богдан Кушнір радить.
Звичайно, писати скаргу до Міністерства соціальної політики, так як Міністерство соціальної політики є керівним органом даних структур. Людям поради були надані, щоб вони звернулися або колективною скаргою, або кожен персоналізовано. Також цій жіночці також треба звернутися до місцевої влади і звернутися зі скаргою до Міністерства соціальної політики.
І тоді вже міністерство розгляне це питання і поставить остаточну крапку, хто ж має рацію, а хто ні.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні і з восьмої до десятої у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube сторінці один плюс один.